Як вже казав Рома на початку, ми почали наш сорокаденний піст за піст і молитву за нашу країну. І якщо хтось не знав, то у нас є зараз таких два напрямки, за які ми молимось, за які взагалі предмет цього посту. Навіщо нам це потрібно? Перше – це впокорення українського народу перед Богом, а друге – це за завершення війни і встановлення справедливого миру. Скажемо на це амінь, ми будемо сьогодні слухати певне слово від мене, від Роми, що ми будемо говорити, ділитись. І в мене такі думки були, за що саме говорити і як взагалі донести певні речі, можливо, до церкви, бо ну, у мене щось часто ці думки, Бог мені посилає їх. Я не раз сказав вже, що у житті християн, у житті християнина часто бувають бурі, часто бувають певні шторми, і без цього нікуди. І ніхто не може дати гарантію, що коли ти приймаєш Ісуса Христа в своє життя, коли ти починаєш служити, коли ти починаєш в церкві бути активним, що в тебе відразу все стане автоматично ідеально, бо ти вже християнин. Навпаки, може початись ще більше якихось труднощів, може початись більше проблем. І ну, рано чи пізно ми це проходимо. Я буду приводити такі дві історії, ми всі їх знаємо з Біблії, і порівнювати взагалі з нашим життям. Бо одна з наших таких найважчих і найтемніших бурь у нас почалась три роки тому, в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого. Але ця буря, вона ще почалась дуже задавно до цього. У чотирнадцятому році і до цього, коли у нас війни певні були в нашій країні і суперечки. Тому ми вже якийсь час живемо в цьому, і просто хтось раніше з цим стикнувся, хтось пізніше, але вся країна, як не крути, вона почула, відчула саме, що таке війна, це ось з двадцять другого року. І перше, за що би я хотів розповісти, всі, думаю, знають історію, як Ісус себе поводив, коли вони попали в шторм, коли вони збирались, ну, тобто переправлялись до Гадаринської землі, вони з одного, з одної точки, з одного берегу перепливали просто на іншу. Я прочитаю місце з Писання, де це написано, Марка четвертий розділ, з тридцять п'ятого вірша, ви можете теж відкрити, щоб прослідкувати. Написано, а як настав вечір того дня, Ісус каже їм, переправимося на той бік. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Та здійнялася сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою. А він був, Ісус тобто, сам на кормі, спав на подушці, і будять його, і кажуть йому, учителю, хіба тобі не байдуже, що ми гинемо? Вставши, він наказав вітрові і звелів морю, перестань і ущухни. Вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм, чому ви такі лякливі? Невже не маєте віри?
А вони дуже сильно злякались і говорили одне одному, хто ж він такий, що і вітер, і море йому підкорюються. Всі пам'ятають цю історію, і всі дуже добре її знають, як воно відбувалось. Я її пам'ятаю особисто ще з недільної школи, бо, знаєте, у нас так пам'ять працює, що ми запам'ятовуємо дуже добре картинки. А я от пам'ятаю от саме картинку, як це все було намальовано, і тому, може, воно так легше сприймається. Відбувся шторм. Такий самий, в принципі, як в нашому житті, якщо переводити це в переносне, переносний сенс. І я щось оце, коли читав це місце з Писання, я почав роздумувати, що от зараз у нас є певні човни, там катери, вони вже там з технологіями, вони гарно виглядають, дуже добре зроблені. А уявіть, які в той час були човни, як вони виглядали. Я думаю, всі, ну, знають, як це колись було. Тобто це було щось таке з дерева, можливо, з якимось навіть там отворами в них. Ну, тобто, взагалі, не, не, не те, що ми уявляємо, коли уявляємо собі човен, коли ми чуємо човен. І я думаю, ну, це нормально те, що люди злякались. Це нормально те, що учні були перелякані. І так само і ми в перший день війни ми були налякані цією ситуацією. Це для людини нормально, бо це природньо для нас. Але тут вже питання, як ми віднеслись, як ми себе повели в цій ситуації. Які кроки ми робили далі, щоб щось відбулося. Учні, вони розбудили Ісуса. Вони зрозуміли, що щось не так, треба будити. От ми гинемо, чого ти спиш? І таке саме у нас, я думаю, було на початку війни. Боже, ти що, не чуєш? Ти, ти нас не бачиш? У нас війна, по нам стріляють, по нам ракети летять, у нас тут заходять, ворог зайшов вже в Київську область. Я думаю, ну, такі думки були. Молитви були наші про таке, що Бог, ти нас, може, не чуєш. Чому так? Але оця фраза, коли Ісус сказав, що чому ви такі лякливі? І невже ви не маєте віри? От вони в мене щось так от, ну зараз, не знаю, як тоді, я вже тоді не пам'ятаю, як там що відбувалось, але вони касаються трохи, ну, серця. Бо чого ми такі лякливі справді? Зараз же пройшло три роки війни, ми вже не так реагуємо на деякі вибухи. Ми вже не так реагуємо, що десь там злетів міг, коли повітряна тривога. У нас вже, ну, по-іншому, бо ми вже пройшли цей певний етап страху. У нас вже якась віра появилася, що о, все буде добре, зіб'ють там і все нормально. Христос наказав бурі стихнути, і вона в моменті стихла. Тобто ми маємо розуміти, що у Бога настільки все під контролем, що Він може просто одним словом зупинити все. Ми віримо в це, амінь. Але ми, можливо, не уявляємо, як це відбудеться. Ми не знаємо, як може відбутись та чи інша зміна.
Але правильне рішення в таких ситуаціях, в певних бурях, в певних потрясіннях, в певних штормах в нашому житті – це ні кроку назад, це не відступати, це не втрачати віру і не опускати руки. Ми можемо здаватись, у нас може якийсь, я ж кажу, страх психологічний бути. Але Бог хоче, щоб ми якось продовжували в молитві бути. Якщо би перші місяці вторгнення повномасштабного всі склали би зброю і пішли, можливо би і плани нашого ворога вони здійснились би, що за три, там, за декілька днів вони вже були би в центрі Києва. Але певні люди вчинили певний опір. Збройні сили, тероборона, просто волонтери, які взагалі не знають нічого про військову справу, про якусь зброю і так далі. Але вони вирішили, що ну, не можна назад здавати. Так само і ми в нашому житті християнському, в духовному, ми як християни під час війни, ми маємо розуміти, що в нас вже кроку назад немає. Ми не можемо повернутися е, туди в двадцять третє лютого вже. Ми не можемо повернутися десь на день тому. У нас просто є шлях, і ми по ньому йдемо. І ми маємо розуміти, що щоб були певні зміни, ми маємо прийти до Бога. Ми маємо стати на коліна, ми маємо проговорити певні речі. І цього самого ми маємо вимагати від народу країни нашої. Ми маємо казати про це, маємо наголошувати, що це важливо, це актуально. І справді дуже радіє взагалі, ну, серце, коли ти бачиш, що християн стає більше, церкви стають публічніше, вони не закриті вже церкви, вони не ховаються людей. Вони є там в соцмережах, в Ютубі багато трансляцій, багато заходів на національному рівні, такі як у нас була Національний день молитви за Україну. Це велике і потужне таке дійство, яке справді призиває людей до молитви, до молитви за нашу країну. Бо коли вони бачать, що скільки воїнів приходить на такі події, скільки там публічних різних діячів прийшло і ділиться певним словом. Словом про те, що Бог він чує, Бог чує молитву, і Бог здатен змінити будь-яку ситуацію. Якова, четвертий розділ, сьомий вірш написано: «Підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволові, то й він утече від вас». І скажемо амінь на ці слова, бо це є важливо, бо це потрібно пам'ятати. І в нашій ситуації з війною так само. Наступна ситуація, наступна, верніше, історія, також дуже нам відома, вона часто звучить з цього місця, про Йова. У нього була буря, у нього був такий теж потрясіння не на воді, вона була на суші в нього. Просто на землі, звичайне життя. Такі потрясіння, як в нас дуже часто в житті відбуваються. Коли доторкнулось його матеріального стану спочатку, якісь катаклізми, кочівники, які нападали і відбивали все. І все це там буквально відразу. Від багатства залишились лише якісь згадки і уламки, те, що він мав. Але найважчий удар для нього – це були його діти.
Сім синів і три доньки. І там написано, надійшов сильний вітер із боку пустелі, і дім упав. І я думаю, ну, що думки Йова на той момент були приблизно такими, як і у кожного з вас. Чому? За що? Чому саме діти? Я ж молився, я ж вірний, я ж справді все віддаю для тебе, Боже. Чому так? Буря, що виникає з пустоти і лишає по собі лише просто нічого, пустоту. Ми знаємо цю історію, бо ми її читаємо. Але якщо уявити, що переживав на той момент Йов, то це дуже важко, це дуже взагалі, ну, важко уявити, як це, як йому було на той момент. Коли до тебе ще й приходять твої друзі, і тобі ще щось говорять, що ну, немає ніякої підтримки взагалі ні з якої сторони. Ми часто в житті, коли щось робимо, ми шукаємо якоїсь підтримки, хоча б, хоча б одна людина, якщо нас підтримує, нас відразу вже, ну, більше якось сили щось іти робити далі, більше якоїсь енергії. А коли в тебе і так проблеми в житті, і до тебе ще й приходять друзі і тобі кажуть, ну нащо тобі Бог тут? Ну ти бачиш, що в тебе в житті робиться, ну успокойся, йди там, займайся чимось іншим. Так, таке часто і чую про християн зараз під час війни. Та до чого ваші молитви? Та до чого ваші пости? Та до чого це все? От ви бачите, що робиться там на фронті, а ви бачите, що робиться там, що робить Трамп, що робить той. Але ж ми не просто так віруючі люди, ми розуміємо, що рано чи пізно Бог поставить свою крапку. Рано чи пізно Бог зробить так, як ми, як ми молимось до цього, як ми хочемо цього. І як в першу чергу Богу це угодно. Я вірю, що наші думки, наші ідеї, щоб був мир, щоб закінчилась війна, Бог також хоче, щоб не було війни. Але є у нас певні обставини, в яких ми живемо, в які нас Господь помістив, і ми маємо вже їх пройти. І ми маємо, не опускаючи руки, це пройти. Як вже показав час, війна – це чудове таке, як поле для того, щоб служити, для того, щоб робити, для того, щоб показувати і для того, щоб явити справді Божу любов. Волонтерство, допомога, підтримка гуманітарна, підтримка військових. Багато християн служать зараз також в Збройних силах. Це не тільки, знаєте, як всі кажуть, що ви тільки молитись можете. Наші брати, сестри, вони не тільки можуть молитись, бо багато чого вирішують саме дії. Чи готові вони лізти під пулі, під обстріл, щоб витягти людей, евакуацією займатися? Чи готові вони лізти туди, куди бояться лізти, можливо, навіть якісь служби, які цим мають займатися? Це також все дії. І реально християни показали дуже, ну, дуже хорошу сторону церкви, дуже хорошу сторону християнства, яку, можливо, раніше люди і не бачили з цього світу.
І дуже хочеться, щоб народ України, він зрозумів важливість взагалі молитви. Знаєте, щоб в школах день починався з молитви. Так, так я знаю, є в Штатах, в деяких країнах Європи. І, ну, справді, мені здається, це було б дуже гарні наслідки мало. Це багато б що поміняло, бо діти би були сповнені чимось правильним, чимось потрібним. Іноді, бачачи зараз певних дітей, підлітків, я думаю, ну да, ну, не знаю, вони, вони не такі вже, як було там моє покоління чи минуле покоління. У них вже щось інше в голові, у них вже якісь інші свої цілі, у них взагалі вже, ну, важко їм щось таке духовне туди впихнути. Але це наша задача. І не впихнути, а показати, що це є цікавішим, що це є потрібнішим, що молитва, вона є актуальна. І часто я чую від невіруючих людей, це приємно, що я це чую, що от добре, що є церква, яка молиться. Можливо, вони не віруючі, ці люди. Вони кажуть, добре, що церква молиться. Ну, якась сила сто відсотків є. Тобто люди всередині розуміють, що є, є якась сила сильніша за їхню, за людську. Є щось таке, що вище стоїть. Такі речі, як я казав про Йова, що от в нього було купа питань, Боже, чому, чому, як, як це відбувається, так само і у нас. Це, це нормально, бо такий прояв емоцій у нас відбувається. І запитувати Творця і звинувачувати – це зовсім різні речі. Ми маємо розуміти, що ми можемо запитувати в Бога. Ми можемо питати, Боже, чому? Боже, покажи, Боже, скажи, Боже, відкрий. Але ні в якому випадку не звинувачувати. Потрібно тут ставити, ну, якби рамку, таку кордон, границю. Написано, закрите належить Господу, а відкрите наше та наших синів аж навіки. Бог ніколи не обіцяв, що розкаже і покаже нам все, всі таємниці. І, але разом із тим Бог обіцяв неодноразово, що Він буде з нами, що Він буде з нами, неважливо, яка ситуація б не відбулась. І скажемо на це амінь. Господь нас не покидає. Бог є з нами, Він просто чекає, коли ми звернемось до Нього, коли ми попросимо. Якщо, знаєте, на дорозі стоїть машина, просто стоїть. Ми часто просто проїжджаємо, ну ми ж не знаємо, що там в людини. Якщо вже людина вийшла, якось рукою махає, чи, можливо, там зупиняє машину, то ми розуміємо, що він нас кличе, ну, той, той водій. Так само і Бог. Якщо ми його не кличемо, він думає, ну, то в нього все нормально, чого, чого мені йому допомагати? Бог просто чекає, ну, когось навіть просто двох слів. Боже, поможи. Цього іноді буває достатньо, бо іноді людина, ну, більше не може сказати. І після таких слів великі дії можуть відбуватися.
Після того, як от я ці дві ситуації, таких історій навів, є ще третя така, якби основний вид бурі – це внутрішня боротьба, внутрішній шторм. І він слідує після того, як певні зовнішні потрясіння відбулись. Бо не може бути спочатку зовні, потім уже наружу. Спочатку ми бачимо, що робиться зовні. Ми бачимо, як це все відбувається, ми бачимо, що робиться, ми аналізуємо, думаємо про це, вибудовуємо собі, як воно відбувається, а вже потім починається всередині буря. Починається шторм страшний, ну, бо ти вже всередині, і ти всередині завжди можеш керувати. Бо нам всім здається, що ми люди, то ми все керуємо, що у нас всередині робиться. Але ми дуже помиляємось, бо скільки всього всередині робиться, що не від нас залежить просто. Ну не можемо ми сконтролювати. Ну, я не знаю, як у вас, ну, часто буває там чи в роботі, чи в життєвих певних стресових ситуаціях щось відбувається, і ти розумієш, Боже, я хочу ну, якось взяти себе в контроль, але не можу. Ну, переживаю. У мене таке було, ну, в робочі моменти часто, я розумію, там, перед засіданням в суді, працюю в такій сфері, і от, ну, переживаю, але не розумію, що переживаю. І я сижу в машині, молюсь перед засіданням, кажу, Боже, а чого я взагалі переживаю? Я ж вроді знаю, куди йду, знаю, що говорити, чого переживати. І я розумію, що ну, мені це не підконтрольно. З часом це проходить вже. Так само і з війною. Ну, ми розуміємо, що з часом пройшли певні у нас етапи, і ми вже не так відносимось до яких речей, до якихось. Як навчав апостол Петро, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І ми, мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Амінь. Під час молитви, коли ми молимось, відбувається надприродній обмін, бо ми віддаємо в Божі руки проблеми, свої проблеми, проблеми країни, як в нашій ситуації, а Він наповнює нас своїм спокоєм, Він наповнює нас, як це, ну, штіль, коли немає шторму, щоб ми були спокійні. І при цьому треба розуміти, що те, що Він нам всередину покладає, це найкраще заспокійливе. Кращого взагалі не може бути. І ми можемо, нам буде легше перебувати саме в такому стані. Тому шторм змінюється, як я вже сказав, на такий штиль всередині нас, і вже потім ми видаємо це назовні. Зачитаю ще два місця з Писання, і ми будемо молитись. Притчі, четвертий розділ, двадцять третій вірш, написано: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя».
Скажемо на це амінь. І місце з Писання, яке напряму, напряму пов'язане з нашими двома ідеями, які я на початку назвав, за впокорення українського народу перед Богом, це друге Хронік, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, написано: «Та коли мій народ, на якому названо моє ім'я, повернеться і помолиться, і шукатиме, шукатиме моє обличчя і відвернеться від своїх злих доріг, то я вислухаю з неба і буду милосердний над їхніми гріхами і оздоровлю їхню землю. Амінь. Ми будемо молитись зараз за нашу країну, ми будемо молитися за те, щоб наш народ, незважаючи на ці всі бурі, незважаючи на ці всі шторми, незважаючи на те, наскільки темно може бути на вулиці, навіть, знаєте, сьогодні така погода, ну, темно півдня. Іде дощ, іде вітер сильний. Але рано чи пізно це закінчується. І будемо просто молитись, щоб це закінчилося якомога швидше. Давайте ми станемо на коліна і будемо благати Господа. Боже наш, ми дякуємо Тобі за можливість зараз бути на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, що ми знаходимо зараз саме тут, Господи. Дякуємо за можливість мати цей піст, Господь. Вірю, що церква, люди, які є на цьому місці, вони взяли участь, вони, Господи, підтримали цей піст і взяли, Боже, це на один день і молились, Господи. Молились за ці ідеї, молились за, Господи, ті потреби, які ми зараз по-справжньому маємо, Господи. Ми дякуємо Тобі, що церква, вона в час війни, вона мала можливість і має зараз на цей час показувати і являти свою любов, показувати, Боже, що, що Ти, який Ти насправді, Господь. Боже, ми дякуємо за все те, що Ти робиш в нашому житті, провадиш, Господь. Алілуя. Ми дякуємо, що Ти не покидав нас, Господи, коли, коли були справжні потрясіння, Боже, коли були важкі часи, Господи, коли було страшно тут в області, коли було страшно по всій Україні, бо не зрозуміло, що буде завтра. Але Ти не покинув, Господь. Церква молилась Тобі. Боже, інші країни молились, наші християни, які роз'їхались, вони молились також за нашу країну. І ми дякуємо Тобі за це, що Ти збираєш людей докупи. І в єдності молитва, вона, Боже, приносить певні результати, Господи. Слава Тобі, алілуя. Ми дякуємо Тобі за можливості, які Ти нам даєш. Господь, ми призиваємо Твоє святе ім'я. Ми просимо, щоб народ України, він покаявся, щоб народ України, він воззвав до Тебе, щоб народ України, він молився, він розумів актуальність, Господи, і потріб... важливість молитви, Господь. Щоб, Боже, люди розуміли, хто в світі, хто в мирі цьому, Господь, розуміли, що потрібно просто позвати, покликати Тебе, і зміниться, можливо, багато чого.
Кликати, Господи, не якихось, Боже, союзників, не когось з інших країн, але Тебе, Господь. І після цього буде певне вирішення наших, Господи, проблем, наших, Боже, цих бурь. І рано чи пізно, Боже, буде штіль, Боже, буде спокій. Не буде, Господи, цієї навали, не буде цієї темноти, не буде цих бурь, Господь. Розвій всі ті тучі, прожени ворога. І ми, Господи, хочемо просто існувати. І ми молимось за справедливий мир. Ми молимось за врегулювання всіх, Боже, тих конфліктів, які зараз є. Щоб, Господи, рано чи пізно закінчилось кровопролиття, закінчилось вбивство, Господь, алілюя. Даруй мудрості нашим дипломатам зараз, даруй мудрості нашому керівництву, Боже. Даруй мудрості нашому народу, щоб, Господи, ми не йшли один проти одного, не шукали, де б кого, Боже, підколоти, але, Боже, разом в єдності йшли до миру, до перемоги, Господь, в цьому. Ми, Господи, довіряємо Тобі своє життя, довіряємо нашу країну і дякуємо ще раз за цей час і за любов Твою, за милість, за життя, Господи. Ти будь прославлений, Господь, і Ти будь благословений наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.